Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. В нас на продажі ось такий Opel Combo один і шість дизель, простий та надійний двигун. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, повноцінних чотири місця, механічне регулювання заднього ряду сидінь, механічне регулювання переднього ряду сидінь, досить таки просторий салон, гарне відкриття дверей, без нарікань, автомобіль потонований, має передній привід, механічну шестиступеневу коробку передач, досить таки економна машина із розходом палива п'ять з половиною — шість літрів по місту, а по трасі і того менше. Це грузопасажирський Opel Combo, нагадуємо вам, чотирнадцятого року із пробігом двісті п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль технічно обслужений, ГРМ обслужено, гальмівні диски та тормозні колодки повністю обслужені, має два передні склопідйомника, E S P, керування аудіосистемою на кермі, є вмикання туманок та кондиціонер, механічне регулювання бокових дзеркал. Автомобіль це можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обміняти з вами автомобілями із доплатою в одну чи в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, компанія «AutoFocus». Автомобіль можна переглянути за попередньою домовленістю. Пишіть або телефонуйте.